Те, що в мене є на серці, серці, хочу поділитись разом, щоб ми пороздумовували про молитву, тому що молитва – це фундамент віруючої людини. Людина, яка не молиться, то вона не має стосунків з Богом. Місце, яке ми прочитаємо, на яким пороздумовуємо, записано в Луки, тринадцятий розділ. Прочитаємо з першого по тринадцятий вірш. Луки, одинадцятий розділ, перший, тринадцятий вірш. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитись, як Іван навчав своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитесь, скажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та й скаже йому: друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що дати йому. А той зсередини скаже йому: не турбуй мене, вже двері замкнені, діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане й дасть йому, скільки той потребує. Кажу вам, просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. А тому, хто стукає, відчиняють. Коли в кого з вас батьків попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Ніколи. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які просять в Нього. Історія життя Ісуса, яку описує Лука. Учні, вони спитали, як їм правильно молитись. І Ісус, ми бачимо, на початку Він їм показує приклад, як їм, як вони мають правильно молитись. І потім Він, коли вчить їх, як молитись, то Він каже, розповідає їм історію. Історію про двох друзів. І В цій історії ми бачимо, що один просить, а інший він з своїми дітьми на ліжку і каже: не турбуй мене. Інший переклад каже: відчепись. Не знаю, чи просили б ви когось, якщо б вам сказали, що відчепись, чи продовжували ви стукати і просити? Не знаю, напевно, я, скоріш за все, якщо би в житті. Але дивіться, що говорить Ісус. Якщо ця людина, вона не дасть заради їхньої дружби, то вона дасть, тому що він буде просто надокучати йому. І так, аналізуючи Біблію, коли Ісус вчить молитись чи просити від Нього щось, то ми можемо побачити, що коли Він вчить, то Він говорить, що ми були наполегливі в наших молитвах. Можемо згадати вдову, яка просила в суді. Та ж сама ситуація. ситуація. Суддя, він не хоче, не має бажання їй допомагати. В неї є потреба, і вона приходить з цією потребою до нього, і він не, не має бажання, і ми бачимо, що цей суддя, він каже, я нікого не боюсь, я не боюсь ні Бога, ні людей, але я зроблю це для неї, тому що вона вже мені надокучила. І за того я зроблю для неї, для неї це. І це вчить і Христос. В Колосянах ми бачимо те ж саме. Апостол Павло, коли він звертається до церков, він говорить, що будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Тобто тривалість – це не один раз. Я помолився, і те, що я помолився, відразу сталося. В Солунянах Павло говорить їм, що без перестанку моліться. Тобто ви молитесь, і знаєте, як в нас людей буває, часто ми молимось, і те, про що ми молимось, воно ніяк не відбувається, не приходить в наше життя, не стається нам того. І ми перестаємо. Часто наші молитви така ілюстрація, що коли ми молимось, і це схоже на гору. І ми інколи здаємось, але коли подивитись з іншої сторони, от там, де людина здалася, не хватало десять кроків, щоб вийти на вершину, досягнути того, чого вона просила. Тому перше, що Господь вчить, це наполегливості. Щоб в своїх молитвах, коли ми молимось, то ми були наполегливими. І декілька прикладів я хочу для наших роздумів сказати. Були люди, які от наполегливо молились. І перший з них Ми можемо побачити, це була Анна, бездітна, не мала дітей. І вона дуже хотіла мати, щоб зняти з себе сором, тому що в Ізраїлі це не дуже добре було, коли ти бездітна, це було як якесь прокляття для людей. І вона молилась, і ми можемо згадати історію, коли їй було, було настільки важко, що священник, коли побачив її, то він каже: протверезись. Він побачив її і подумав, що вона п'яна. Але в неї була дуже важка біль на серці, тому що вона дуже хотіла мати дітей. І вона молилась, і, здавалось, з людської точки зору неможливо бездітній народити. Але Бог і почув її молитву. Так само ми можемо побачити і Авраама. Ми можемо побачити, що Авраам, він молився за Лота. І коли ангел прийшов і сказав, що має бути зруйнований Содом, то Авраам дуже переживав, що, що в нього є там його родич, і що він може загинути. І він молився, і ми можемо побачити цю молитву, як він постійно і каже, якщо там десять праведників, чи ти зруйнуєш? І ми можемо проаналізувати, що він не зупинився в своїй молитві. Міг сказати, що о, там справді погані люди, я розумію, нехай буде воля твоя. Але ми бачимо, що в нього є бажання його серця, він переживає за свого родича Лота, і він продовжує молитись. Тому перше, що б я хотів залишити перед нашою молитвою, щоб в наших молитвах ми були постійними, щоб в наших молитвах ми були наполегливими, як була наполеглива ця вдова, яка мала потребу, і, можливо, той, в кого вона просила, не хотів їй дати, але за її наполегливості все ж таки дав їй. Або ми можемо побачити, як про цих двох друзів говорить Ісус. Не хотів дати за дружби, але так як той був наполегливий, і стукав, і стукав, і дав йому. Друге, що ми бачимо, Ісус говорить, що кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто, хто стукає, відчинять. І потім Він говорить дуже цікаву річ. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасть йому камінь? Або коли риби, замість риби невже подасть йому змію? Або коли яйце, чи подасть йому скорпіона? Ніколи.
Тобто ми можемо побачити те, що в нас є батько, в нас є друг. І коли ми просимо, то, знаєте, інколи нам здається, що не завжди Бог хоче нам дати по бажанню нашого серця. І інколи нам здається, що ми дуже знаємо, як для нас буде краще, але дивіться, що говорить Ісус. Він говорить, що якщо ми маємо відносини з Ним, якщо Він наш батько, і ми попросимо в Нього те, що, про що ми бажаємо, про, про те, що болить наше серце, то Він каже, невже я вам дам щось погане, будучи вашим батьком. Подивіться на ваших земних батьків. Ми можемо побачити, що якщо син буде просити в батька, не знаю, морозиво, то невже батько дасть йому щось погане, невже дасть йому якесь каміння? Ніколи. Тому наш Бог, Він є нашим батьком. І коли ми приходимо як діти до свого батька, то він навіть знає наперед, що ми будемо просити в нього, і він люблячий, і він хоче дати нам, і хоче нам дати тільки добре. Написано, дасть тим, хто просить в нього. Якщо ваші батьки, будучи в гріхах, дають вам добре. От такі дві речі я перед нашою молитвою хотів нагадати нам, щоб ми згадали, от, що в молитвах ми були постійними. Знаю, із свого життя часто молюсь, і інколи ти молишся, і може це не тиждень, не два і не рік. Але Біблія нагадує, щоб ми були постійними. Не один раз, не один рік, можливо. Можемо згадати в Авраама, чи відразу те, що Бог пообіцяв йому, прийшло в його життя. Пройшло дуже багато років. Інколи Бог не дає нам відразу, щоб в нас було терпіння, щоб ми витерпіли і не здались. Тому що часто в нас може бути таке, що ми здаємось до того, як отримати те, що Бог хоче нам дати. Станемо і в наших молитвах подякуємо Богу за те, що Він дав нам обітниці. Помолимось.